Добрий день, шановні батьки моїх п'ятикласників. З великим задоволенням побачила, що перший урок ви дивилися з великою цікавістю. Сьогодні у нас другий урок, присвячений пропорційному діленню. Розпочну цей урок з життєвої ситуації, ситуації на кухні. Отже, мама вирішила спекти бабку з повидла, розшукала в своєму записничку таке співвідношення. Для бабки з повидлом треба мати повидло, треба мати терті сухарі і сметану. І було написано, що їх треба взяти в пропорції два до одного до нуль цілих п'ять десятих. Мама хоче спекти бабку, яка б мала вагу сімсот грамів. Та от незадача. Якою ж міркою треба виміряти повидло, сметану і терті сухарі, щоб витримати таку пропорцію? Вона забула, якою міркою, а ця мірочка одна і та ж для всіх трьох інгредієнтів, вона міряла, коли того разу готувала е, бабку з повидла. На щастя, тут швиденько прибіг Артемко з п'ятого третього і сказав: зараз все розрахуємо. Отже, тобі потрібна мірка, якою ти будеш сипати в кастрюлю ці інгредієнти, щоб змішати. Так от, ти не знаєш, яка, яку масу, який об'єм цієї мірки. То нехай це буде ікс грам. Якщо твоя мірка ікс грам, то повидла ти маєш взяти два ікс грам, тертих сухарів ікс грам і нарешті сметани нуль цілих п'ять десятих грам ікс грам. Всього разом ти маєш одержати сімсот грам. А отже, три цілих п'ять десятих ікс дорівнює сімсот, одержимо ікс дорівнює двісті грам. Таким чином, взявши мірку двісті грам, Відміряємо. Відміряємо чотириста грам повидла, двісті грам тертих сухарів і сто грам і сто грам сметани. Чекай, чекай, сказала мама. Так, а давай тепер запишемо пропорцію. Що ж ми одержимо? Одержимо, що чотириста так відноситься до двохсот, як до ста. Значить, це повинно дорівнювати два так відноситься до одного, як до нуль цілих п'ять десятих. А якщо в мене нема мірки на двісті грам, а є на сто грам, то тоді що ж ми будемо одержувати? Тоді ми будемо одержувати і іншу пропорцію. Правильно, сказав Артемко. Справа в тому, що пропорційне ділення не зміниться, якщо елементи пропорції помножити або поділити на одне й те ж відмінне від нуля число. Отже, маємо властивість, якщо А так відноситься до Б, так відноситься до С, як М до Н до П, то це все рівно, що М К так відноситься до М К, так відноситься до К П. К не дорівнює нулеві. Це здорово, це означає, що якщо пропорція записана, пропорційне ділення записано дробовими числами, то їх можна звести до відношення натуральних чисел. Це добре. Але ж мама звернула увагу Артемка на той факт, що якщо чотириста поділити на двісті, одержимо два, та поділити на сто, одержимо нуль цілих дві сотих. Тут же, коли два поділимо на один, одержимо два, та поділимо на нуль цілих п'ять десятих, одержимо чотири. То що ж виходить? Що нуль цілих дві сотих дорівнює чотирьом? Е, ні, зауважив Артемко мамі. Є властивість пропорційного ділення.
Цей запис не є діленням у розумінні арифметичної дії. Це символічний запис. Його не слід розглядати як арифметичну дію. Отже, це не арифметичні дії. І це друга властивість пропорційного ділення. Крім того, ми помітили, що якщо у нас є відповідне відношення, то це означає, що існує така міра, як у маминому випадку. Міра, така мензурочка, в якій х грам, що два відноситься до одного, як нуль цілих п'ять десятих, говорить про те, що повидла треба взяти два помножити на х, тертих сухарів один на х і сметани нуль цілих п'ять десятих на х. Отже, А так відноситься до Б, так відноситься до С, як М до Н до П, означає, існує спільна міра х, така, що А дорівнює ем ікс, Б дорівнює ен ікс, С дорівнює пе ікс. І це є ще одна властивість пропорційного ділення, яка дає змогу розв'язувати задачі не на частини, як ви звикли в початковій школі, а ввівши поняття спільної міри для даного пропорційного відношення. Крім того, ми ще маємо ще одну властивість. Якщо А так відноситься до Б, як М до Н, а Б відноситься до С, як Н до П, то А відноситься до Б до С, як М до Н до П. Давайте проілюструємо це на малюнку. Ось є відрізочок А Б. Є точки С, точка С, що ділить відрізок у відношенні С А як А до Б. Отже, А у нас буде дорівнювати, існує таке Х, що А дорівнює ем ікс, Б дорівнює ен ікс. Отже, тут ем ікс, тут ен ікс. З іншого боку, Б до С як Н до П. Це означає, існує інша міра Y, така, що B дорівнює ен ігрек, а С дорівнює P Y. Отже, це ен ігрек, а це буде P Y. Вибачте, Б, це в нас А, Б. І ще треба відрізок, пробачте, будь ласка, і ще треба відрізок С. Тобто С, А це ем ікс, С Б ен ікс. Тепер далі дивимось, Б це ен ігрек. Ще нам треба точку Д. Отже, Б це ен ігрек, а С це П Y. Отже, із цього випадку можемо побачити, що Х дорівнює Y, а значить P Y дорівнює P X. А отже, А до Б до С як А до Б до С як М до Н до П. Ця властивість називається властивістю транзитивності. Я навожу приклад з транзитними пасажирами, чи, наприклад, транзитивність рівності. Наприклад, Сергійко такий же на зріст, як Іванко, а Іванко такий же, як Петро. Отже, Сергійко такий же на зріст, як Петро. В прикладі транзитивності можна навести багато, але транзитив, властивість транзитивності в пропорційному діленні часто зустрічається при розв'язуванні задач. Отже, ми провели перше знайомство з пропорційним діленням, навчились, вивчили властивості цього ділення, яке будемо застосовувати при розв'язуванні задач. Отже, друга частина нашого уроку – це розв'язування задач. І розпочнемо розв'язування задач з однієї з задач зі Сканаві. Отже, Сканаві, задача номер тринадцять нуль сорок вісім. Номер тринадцять нуль сорок вісім.
Положіть, будь ласка, перед собою сканаві. Ми будемо читати і поступово записувати умову. Отже, умова така. Довжина Дунаю відноситься до довжини Дніпра як дев'ятнадцять третіх до п'яти. А довжина Дону відноситься до довжини Дунаю як шість цілих п'ять десятих до дев'яти цілих п'яти десятих. Знайти довжину кожної річки, якщо Дніпро довший за Дон на триста кілометрів. Як я рекомендую записати і умову, і розв'язок разом. Отже, пишемо, позначимо довжину Дунаю L Дунаю, довжину Дніпра L Дніпра. З умови задачі це відношення дорівнює дев'ятнадцять третіх до п'яти. Наступний рядочок. Довжина Дону L Дону відноситься до L Дунаю, до довжини Дунаю, як шість цілих п'ять десятих до дев'яти цілих п'яти десятих. Зупинимось на хвильку з цього рядочку умови. Перетворимо ці відношення, щоб були цілі числа. Для цього помножимо обидва компоненти на три. Це все рівно, що відноситься як дев'ятнадцять до п'ятнадцяти. Помножимо на два. Це буде тринадцять до дев'ятнадцяти. Хотілося б застосувати транзитивність, але поміняємо у першому випадку місцями відношення довжини Дніпра до довжини Дунаю. Одержимо. Хоч, хоч не треба міняти, просто підпишемо під другий випадок. Одержимо L Дунаю до L Дніпра як дев'ятнадцять до п'ятнадцяти. Давайте уважно продивимося, що ми маємо. Ми маємо пересаджування через Дунай за допомогою числа дев'ятнадцять. Отже, ми одержимо, що L Дону за транзитивності так відноситься до L Дунаю, так відноситься до L Дніпра, як, як тринадцять до дев'ятнадцяти до п'ятнадцяти.
А це означає, що існує така спільна міра х кілометрів, що L Дону буде дорівнювати тринадцять х кілометрів, L Дунаю буде дорівнювати дев'ятнадцять х кілометрів і L Дніпра буде дорівнювати п'ятнадцять х кілометрів. Отже, ми перетворили пропорційне відношення і одержали вираз для довжини Дону, Дунаю, Дніпра через спільну міру х. Читаємо наступний рядочок. Дніпро довший за Дон на триста кілометрів. Дніпро довший за Дон на триста кілометрів. Ну так зрозуміло, довжина Дніпра п'ятнадцять х кілометрів, Дону тринадцять х кілометрів. Отже, отже, маємо. Це в нас була перша частина роботи, це друга частина роботи. І нарешті третя частина роботи говорить про те, що два х дорівнює триста, х дорівнює сто п'ятдесят кілометрів. Спільна міра сто п'ятдесят кілометрів. Отже, легко знайти довжину Дону, L Дону, треба сто п'ятдесят помножити на п'ятнадцять. Підрахуйте, будь ласка, самостійно. Довжину Дунаю треба дев'ятнадцять помножити на п'ятнадцять, підрахуйте самостійно. І довжину Дніпра п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Таким чином, ви підрахували і одержали такі результати. Тут дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів, тут Дон, наш ось Дон, тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілометрів і Дунай, наш Дунай, дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів.
Це перша задача, яку ми з вами розв'язали на пропорційне ділення, застосувавши другу властивість, застосувавши третю властивість і застосувавши транзитивність. Прошу, подивіться ще раз на цю задачу, а я приготуюсь до розв'язування наступної задачі.